Вітаю, друзі! Зловився на такій думці. От років десять-п'ятнадцять назад людина, яка мала якусь проблему в себе, наприклад, в дворі, була змушена йти до свого депутата, записуватися на прийом, чекати. Ця вся бюрократія страшна. Щоб вирішили щось, ну, нереально. А от уже п'ять років назад, коли ми створили з нашою командою руху е, проект «Міська влада зверни увагу», там, де ми вказували місту на їхні проблеми, просто знімаючи відео, викладаючи в соц-, е, соцмережі, вже процес почав по-іншому йти. Більша половина з тих відео вже питання вирішені. І що я думаю, нам варто провести експеримент. Давайте будемо записувати відео з нашим проблемою. Якщо ще ваш сусід запише, то це взагалі яма, відсутність світла, лампочок десь там в ліхтарях на вулиці. Будь-що. Записуємо, воно буде назавжди в інтернеті. І якийсь чинуха чи депутат захоче пропіаритися, зробить. А може воно й дійде до м-, наших можновладців, вони захочуть вам допомогти. І я думаю, що ці питання будуть вирішуватися менше, ніж за рік. От такий експеримент. Тому вперед. До зв'язку.